Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 14 серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. То буде 28-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіака Рак. Місяць в знаку зодіаку Рак каже нам про ймовірну повишену емоційність. Нам рекомендується займатися усіма домашніми справами, створювати домашній уют, а також піклуватися про наших близьких людей. Займатися дуже серйозними справами сьогодні не треба. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Не виключено, що протягом дня може статися безліч непередбачуваних подій. Багато справ, які ви заплануєте, виявляться важкими у їх реалізації. Цілком ймовірно, що причиною цього можуть стати обставини, що несподівано виникли. Телець. Сьогодні на вас очікує багато справ, і з усіма ви зможете впоратися без особливих зусиль. До будь-якої роботи ставтеся відповідально, щоб не напортачити у відповідальний момент. Домашні клопоти не будуть обтяжливими для вас. Також вас порадує спілкування з друзями. Близнюки. Протягом дня не витрачайте час на з'ясування стосунків. Сьогодні ви будете прагнути урізноманітнити своє дозвілля, наповнити життя соковитими фарбами. У цей час відносини з оточуючими та близькими будуть будуватися досить складно.
Рак. Дуже добрий день, протягом якого плануйте багато цікавих справ. У цей час у будь-якій справі вам вдасться досягти успіху. Відступати в складних ситуаціях вам точно не доведеться. З'явиться нагода зустрітися з людьми, яких ви не бачили вже довгий час. Лев. Сьогодні у вас є великі шанси досягти успіху у важливих справах. Постійний інтерес до всього, що вас оточує, надасть незамінну послугу вам. У другій половині дня з'явиться багато цікавих ідей, які неодмінно захочеться втілити у життя. Не виключено, що в особистому житті вам доведеться пережити багато подій, що будуть вас дуже інтригувати. Діва. Цього дня уникайте змін у будь-яких сферах своєї діяльності. В іншому випадку все може обернутися провалом та розчаруванням. У цей час життя ставить перед вами складні завдання. Успіх у будь-якій справі залежатиме від вашого рішення. Терези. Сьогодні складнощів виникати не повинно. Невеликий клопіт може завдати лише якісь дрібниці. При цьому бажання добитися свого буде рухати вас до нових звершень. Не виключено, що доведеться зіткнутися з несподіванками, непередбаченими ситуаціями. Скорпіон. Цей період більше спонукає до відпочинку, ніж до активних дій. Однак, при належній організації та прагненні досягти бажаного у вас все може вийти. Сьогодні, опинившись у складній ситуації, приймайте правильне рішення. Стрілець. Несприятливий у всіх відносинах день, протягом якого буде складно уникнути невдоволення та сварок з близькими. Щоб уникнути фінансових втрат, не надавайте великого значення справам, які вимагають грошових вкладень. Протягом дня приділіть достатньо часу корисним заняттям, відпочинку. На самотніх представників цього знаку очікують зустрічі та побачення. Козеріг. У цей непростий час вам доведеться витрачати час та сили на відстоювання своїх поглядів. Намагайтеся не потрапляти під чийсь вплив, відмовтесь від ризикованих пригод. Не виключено, що на горизонті з'являться люди, яких ви не бачили тривалий час.
Водолій. В цей день вас можуть переслідувати дрібні неприємності та невдачі. Сьогодні вам необхідно вірно розпланувати свій час, виявляти рішучість, щоб досягати поставлених цілей. Не виключено, що зараз доведеться попрощатися з марними надіями в особистому житті. Риби. Сьогодні деякі події змусять вас діяти ще активніше. У фінансовій сфері жодних негараздів в цей час не передбачається. При цьому не робіть необдуманих вчинків, які будуть помилковими. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!